Сьогодні будемо тушкувати кролика в яблуках. Ось у нас ще є яблука з минулого сезону, з зими, кролик, приправи, сіль. Ну що, почнемо. Зараз обітремо солею його, посолимо. Ось так. Ось так. Кролик обтік вже від водички. Угу. Так, паприка мелена. Поприправляємо його. З цієї сторони, з цієї. Так, трошки розтерти. Більш-менш рівномірно було. Так, перцем червоним трішки гостроти додамо. І приправа до м'яса. Там вже різновид трав. Його всередину. Тут печінка, серце, нирки. Ось так. Ось візьмемо в руку і так його з одної сторони, зараз ще з другої. Так гарно натерти треба. Ось так. Потім ще досиплю гусятниці. О, саме раз воно. Тушка лягла. Добавимо червоного перцю зверху, щоб не переборщити. Добавимо ще паприки меленої. Я думаю, буде досить. І закладаємо яблучками. Ось так. Було дуже гарно. Обложити по різних сторонах. І ось така красота вийшла. Ну, будемо запалювати мангал і там на жару будемо це все дійство робити. Пішли, Костя, кролика пекти. В яблучках.
Ну, та як завжди, розпалюємо. Але цього разу просто робимо багато жару і в ньому запікаємо. Отож бо, потаке догоряють. Жару вже достатньо. Будемо ставити гусятницю з кроликом. Ось обережно поставити, ще все горить. Страшно. Гаряче. <laughs> Хотів взяти рукавиці. Ось так. З рукавицями безпечніше. Трошки ще буде горіти. Тому що тут не газова плита. Підкрутив, коли необхідно. То мангал коптільня. О. Так. Отож, бо ще на цьому мангалі не пік. Коптив, жарив, а пекти не пік. Це перший раз. Так що будемо перевіряти по наявності, будемо відкривати, буду заглядати. Ну і розкажу, як вийшло. Слідкуємо. Ну, пройшла вже годинка, треба подивитися, що як печеться. Я не бачите. Ось так. О, поближче вам покажу. Ось так. Бачите? Ну, ще трішки можна залишити, але вже майже готове. Ось так. Година часу. Так, думаю, досить пекти, будемо витягати. Ось так його. Ось так. А, навіть через рукавиці пропікає. Закриємо. Йой-йой-йой-йой. Чітко. Ось так. Все спечено, зараз яблука заберу і зроблю з них соус до м'яса.
Ось так. Трошки шкірка на яблучках по краях підгоріла, але це нічого страшного. Все рівно будемо її знімати. Будемо з яблучків робити соус. Ось так. Якраз то, що треба. Так, з печених яблучок ми зараз робимо соус. Закинемо сюди його, цю баночку. Так, синочку. Зробимо соус. Зараз ми закидаємо. Ось так. Вони вже трошки остигли. Тут у нас трошки на підготовлено вже півтора ложки цукру, кориці. Засипемо і вдусимо лимончика. Ось так, багато не треба.